Коли сину було 6 років, випадково виявилося, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Поним? Йому сину треба була операція. Треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже: ДНК зробіть. Робить ДНК, 999%, що це не його син. От ти чуєш це в Тікток, де щось поняв, відбувається на Ютубі, це обговорюю. А мене реально з кінтом таке сталося. Мене після того мурашки стали. Бо я бачив, як він його любив. Він, до речі, досі з ним. Поняв, досі йому як батько і так далі. Не зміг його залишити. І от, а друга історія у мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну, виростає, дивиться, ну взагалі не похоже ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять тесту. в роддомі дитину перепутали. Поняв чудом, все времням нашли сім'ю, де знайшлася та дитина, витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, ДНК тест це обов'язково. Виключити якусь помилку лікарів, це як для жінок, так і для чоловіків. Поняв? Дуже важливо. Виключити помилки, лікарів, виключити помилки людей, оці всі зради і так далі. Ви, якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі. Ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути, піти на подлость, якусь хитресть зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій кризовій ситуації показують, яка людина насправді. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може з ума сойти. У мене Кент зараз теж я дивлюсь сторіс. Обще в Європі тут багато хто приїхали, з ума сходять, ну не витримують ментально цього всього. Ну, реально, його на в дурочку забрали зараз. Дуже талановитий тип. Дуже. З оркестрами грав. Я не буду називати ім'я. Ну, типу, ну, я не знаю, я її вважаю генієм музичним. Ну, сумаси що. Тумач, перебарчило просто. От ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Пере... Застрахований той, хто перевіряє. Понимаєш? Я рахую, ці всі питання треба обов'язково контролювати. Ваше життя одне єдине і неповторіме. І краще виключити можливість помилки, а це критична помилка. Прикинь, це життя прожить не со своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. І ще раз повторю, це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично бути подкованим. Взагалі краще свого юриста-адвоката мати. Це не так дорого, як здається. Всі якісь там пару гривень на місяць, і у вас завжди є доступ до адвоката, юриста і так далі. І брачні контракти треба як для жінок, так і для чоловіків, бо там бутує мнення, що це тільки для чоловіків треба. Жінки також мають бути застраховані. Розвиваємося, еволюціонуємо дізнаємося, які у людей є там подводні камені в голові, хто про що думає, якісь там сліди примата. Надо знати, як це обрізати і перестрахувати своє життя.